В котрий раз переконуюсь, що Біблію самотужки осягнути, прочитати, зрозуміти неможливо без людей Божих. Хочу поділитися откровенням з вами з проповіді наших пасторів про царів. Виявляється, що коли Бог створив перших людей, Він не поставив над ними царя. Коли Бог обрав собі народ, ізраїльський народ, Він не поставив над ними царя. Він послав суддів, пророків, старійшин, священників, першосвященників, які були високої моралі, совісні, наповнені Духом Божим і які мали бути прикладом для всього народу. І мене це змусило задуматися над тим, а чи ми маємо свободу від царів сьогодні, яка була дана з самого початку Богом. І куди ведуть сьогоднішні царі? До прикладу, до священства, до совісті, до моралі чи навпаки.